Привіт! Ми розпочинаємо шостий тиждень медитацій. І на цьому тижні ми будемо говорити про те, як бути емоційно стійкими, як зробити так, щоб навколишні чинники, події, люди, все що завгодно на нас не впливали. Точніше, вони можуть на нас впливати, але вони можуть лише на певний час, можливо, нас вибити з нашої емоційної рівноваги, але ми можемо потім дуже швидко повернутися до нашого збалансованого стану. І саме медитації допомагають нам регулювати ось ці емоційні реакції, оскільки ми тренуємо нашу префронтальну кору мозку, як м'яз. І ця префронтальна кора мозку, вона дозволяє нам приймати раціональні рішення і, відповідно, обирати реакцію на якусь подію чи на якийсь чинник, відповідно до того, як нам буде краще. Ми не діємо на емоціях, не обдумуючи якісь наслідки, а ми спочатку зважуємо всі за та проти певної дії і лише потім діємо. Наприклад, коли ми в стресі, нам хочеться їсти там багато солодкого, жирної їжі тощо. І для того, щоб цього не робити, нам потрібно спочатку проаналізувати ситуацію і діяти усвідомлено. Тобто, наприклад, я дуже хочу зараз їсти солодке, тому що я зараз в стресі, але я знаю, що ця їжа мені не допоможе або лише там на кілька хвилин, або навіть секунд, і мені потрібно якісь інші дії, які допоможуть мені заспокоїтися. Оскільки якщо я дуже часто буду заїдати стрес, я буду мати надмірну масу тіла або не ту масу тіла, яку я хочу, і тому мені потрібно знайти якісь інші джерела того, щоб себе заспокоїти. Саме так виглядає дія префронтальної кори, тобто вона дозволяє не просто одразу діяти, а зупинитися, проаналізувати і діяти більш ефективно. Або, наприклад, коли ви відчуваєте злість і починаєте з іншою людиною сваритися, ви можете проаналізувати: так, зараз я дуже сильно злий, мені треба зупинитися, мені треба сказати, що мені потрібен час заспокоїтись, і лише потім вже говорити людині, що вам не подобається. Для цього також має бути натренована префронтальна кора. І завдяки медитаціям ми протягом уже 6 тижнів формуємо, тренуємо нашу префронтальну кору. І на цьому тижні ми будемо вчитися бути стійкими до зовнішніх факторів, до факторів впливу. І для цього потрібно буде робити медитація, яка називається «Гора». Чому вона так називається? Ця медитація дозволяє відчути в собі міць, силу, що ви самі вирішуєте, як реагувати на ті чи інші обставини. Ви розумієте, що навколо вас можуть відбуватися будь-які події, але всередині ви впевнені в собі, в своїх силах, в тому, що ви зможете з ними справитися, як гора, яка стоїть, і можуть змінюватися сезони, відбуватись буревії, дощі, йти сніг, але гора стоїть, на неї це не впливає. Або, наприклад, перехожі можуть дивуватися її красі, або навпаки дивитися і казати якісь там неприємні, погані речі, але на неї це ніяк не впливає, оскільки вона Стоїть міцна, з міцною опорою, впевнена в собі. Так само і ми, коли ми робимо цю медитацію, ми будуємо собі ось таку міцну основу для того, щоб бути впевненими в собі, в своїх діях і те, як ми будемо реагувати на стресові ситуації. Завдання на цьому тижні – робити медитацію «Гора» та, можливо, чергувати за бажанням з іншими медитаціями цього курсу і робити медитації не менше 6 разів на тиждень. Також залишайте коментарі під цим відео про те, що ви вже досягли, які у вас інсайти, або, можливо, взагалі нічого не вдається. Це теж дуже цікаво дізнатися. Тоді я, можливо, надам якісь поради, що робити далі. Оскільки я знаю, що найважче в медитаціях – це знайти час на них, навіть якщо це 10 чи 5 хвилин, і витримати ці 5-10 хвилин. На початку це дійсно важко зробити, але потім, коли ви відчуваєте певні зміни, якщо ви відчуваєте якийсь стан у вас після медитації, то це робити все легше і легше. І потім вже щодня буде хотітися робити ці медитації, оскільки ви побачите, як змінюється ваше життя, як ви реагуєте в певних ситуаціях, наскільки ваша префронтальна кора головного мозку натренована для того, щоб робити раціональні, ефективні для вас вчинки та дії. Дякую за увагу, запрошую на медитацію «Гора» і до наступного тижня. Пока!